Всім сало з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною Неві
Усім привіт, мої сонечки.
і брат Козак.
Всім привіт! З вами, як завжди, я, брат Козак.
І сьогодні ми будемо грати у гру, яка називається SCARY SUSHI. Всього у цій грі є дві частини, тож якщо ви хочете, щоб ми зіграли у другу, якщо вам зайде, то наберіть під цим відео 15 лайків. Ну що ж, поїхали! Також не забувайте ставити лайки, підписуватися і заходити до нас у телеграм-канал. Там ви знайдете багато чого цікавого. Ну що ж, тепер полетіли.
Мені вже так хочеться почати, ну, реально дуже хочеться. Нарешті.
Так, SCARY Sushi.
Ура, Scary Sushi!
Якщо ви помрете, не здавайтеся. Це частина з процесу. У нас є три життя.
У нас? Так.
Ну, давайте спробуємо.
Дуже цікаво.
Привіт, поваре, вітаю тебе у нашому груповому шоу. Я Хіроші Кімура. Я почав Moonlight Sushi 15 років тому. Ви всі тут, щоб дати собеседування на желану роль.
Інтерв'ю.
Да, але ми наймаємо тільки найкращих. Щоб отримати роботу, вам потрібно встигнути приготувати 4 блюда. В нас є декілька спеціальних гостей, котрі чекають, щоб спробувати вашу їжу. В нашому першому конкурсі ми зосередоточимося на основах рісі і норі. Перед тим, як ми почнемо. В нашому уборщику стало погано. Ой-ой-ой. Тож, якщо ти побачиш, як він блуждає по коридорам, тримайся подалі. О, це вже жорстко. Так, я собі зроблю трошечки голосніше.
Опа. Щось трошки музика замедлилася.
Удачі шеф-кухарам. Перший курс. А що нам треба робити? Нам кудись треба.
Ready?
Інгредієнти. Нам дається 3 хвилини, і нам треба взяти інгредієнти. Рис і норі. Ось, все, поїхали.
У мене поки що ще катсцена йде.
Окей, у мене.
Так.
А, я побачила його.
Рис, рис, сюди.
Рис.
Боже, ось я бачу, треба біжати. Я біжу. Мене стрілочки ведуть. Що треба оце взяти?
А куди нам треба йти?
Я взяла рис, я його відношу назад.
Типа в ліфт якийсь.
Там лазить той чувак.
Лазить?
Біжи, Неві, біжи! А зараз, щоб зробити це відео швидше, тому що воно вийшло на 33 хвилини, майже 34. Я буду показувати вам всі катки у пришвидшеному і показувати вам тільки такі найкращі, найсмішніші або найнапряжніші моменти. Єдина катка, яку ви побачите не у пришвидшеному, це буде сама-сама остання.
До речі, там я залишуся сама. Так, ладно, все. Не буду вам спойлерить, приємного перегляду. Сорі, що відволікала.
Боже!
Вот это уборщик молодец!
Да-да-да. Когось били.
Тут також біля виходів кнопочки, у нас всього 4 раунда. В наступному раунді... Брата козака вбили! Брат коза!
Що?
В наступному раунді у нас буде рибна ферма. Нам буде важче, там треба більше, як я розумію, замовлень. А, там же ще...
Я не доробила нічого.
Я теж.
Я не доробила
Я теж.
Я не встигла зробити.
своє четверте, мені здається.
А результати першого курсу. О!
Я на третьому місці. Опа.
Я на п'ятому, я всього два зробив.
Так ти вижив?
Да, так у нас по три часа.
Да, нам же ж у нас 3 сердечка на всі раунди. А!
Когось.
Входяща передача. Нас трьох убили, прикиньте. Привіт! Ми нічні сторожі. Ви перебуваєте у великій небезпеці. Немає багато часу, щоб пояснювати. Швидкий сигнал, швидкий сигнал. Ви знаходитеся всередині міжпросторового... Поганий сигнал. Для нашого другого курсу ми хочемо подивитися, як ви готуєте рибу. Ви можете знайти всю рибу, котра вам потрібна на нашій рибній фермі. Двері в неї тепер відкриті. Він перетерплює щось там, але не чіпайте воду. Просто не чіпайте воду. О, <gasps> вау, спасибо.
Що?
Так, інгредієнти.
Так.
Мені треба рис і риба. Поперлися.
Так, бігом.
Неві, відходь, Неві, Неві, біжи, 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 біжи. Все, ти встигла.
Тут треба, а ти не тури.
Я ту рибу. Брат козак. Забили.
А.
Що ти взагалі не здоровайся цьому прибиральнику?
Давай, швидше, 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 ріж її вже. Набрид, у мене 10 секунд залишилося.
Україночка, як ти? Будь ласка, Україночка.
У мене хвилина 30.
Быстрее, быстрее. Не
Так, треба приготувати. Це куди?
Я на останній секунді занесла, мені не зарахувало. У мене забрали серце.
Так, у мене одне у... А, так.
У мене два залишилося.
А, ні, у тебе три. У Неві три. У мене одне. Ні, треба відрай.
Мені треба заново це замовлення виконувати.
Тепер я розумію, чому це страшний суші. Так. Добрий день.
І у мене знов три?
Я еле встигла, я чуть під воду.
Тебе що вбили?
Ти що, не встиг?
Да.
І що, скільки у тебе сердечок?
Ай. Ноль.
Ой, ну, друзі, ми без брата козака, тому що він помер, він не встиг приготувати, як я розумію.
Ні, його наче вбили, чи як? Ти не встиг приготувати.
Чи тебе вбили?
Мене вбили.
А, блін.
Я ж кажу,
Лишається четверо.
нас вже четверо.
Да, вас всього четверо.
Я також. Опа. Що далі?
Хорош.
Я зробила тільки два чи три блюда.
О, ти на другому місці, я на четвертому.
Три. О.
Ты.
Я зробила, значить, три блюда. Ого.
Мені здається, що шеф-поварами.
Я на п'ятому.
О, у нас ще один курс завершено. Хороша робота. Для нашого третього блюда ми хочемо додати овочі. Ідіть в сраку! К щастю, у нас також є свій собственний овочной сад, котрий ви тепер можете відкрити. Ми вирощуємо наші растіння через 4 стадії. Це современна технологія гарантує, що ми виростимо якмога більш щасливі ці.
Вхідна передача. Мура не той, хто він здається. Він збирає та продає мутантів. Вам потрібно вибиратися звідти. Декілька ПСАС перед тим, як цей.
Нічого собі.
Схоже, що у нас є деякі протікаючі труби. Тож дивися, куди ходиш. Почекай. Нарешті. Слідкуйте за нашим садоводством. Воно любить редьки, може, занадто. Избегайте редьки, вы должны быть в порядке. Ой, спасибо. Третий курс, побежали. Быстро, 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 быстро. Да, через оту чорну фігню треба перестрибувати. Так, мені стрьомно пертися в сад овощей, але треба.
Так, треба тепер.
Мені теж. Україночка, я з тобою.
Так, що там?
А де огурець?
А куди нам треба?
Те саме відео.
What the hell? Вибігайте оттуда!
Та що таке?
Там якийсь монстр в двері.
А, используйте доску.
Треба дошку? Все, я взяла морковку, хорошо, встаньте.
Я знайшла огурець, який мені надо.
Мені
Сейчас я буду.
<laughs> Що за блін? Чому так напряжно? Пока.
А як дошку використати?
А куди мені їх покласти?
Мене чуть не вбили.
Блін, добре, я щас.
О.
Так.
Фух, боже, хорошо, 3 хвилини, спокійно, спокійно, там ще є.
Я знайшла моркву, у мене залишилося 2,10, мені залишилася тільки морква. Давай швидше доріж мені рибу, ти задолбал. Один. Два. <gasps> Ау! Спасибо. І так.
Що це було?
Які у нас результати? Я на першому місці, боже, слава Богу. О боже, нас двоє залишилося, помогите мне. Три пробега вниз, один остался. Для нашого четвертого смаколика ми додамо наш секретний інгредієнт. <gasps> Це ця фігня! Ви можете знайти його в нашій кімнаті обробки. Це, мабуть, ця фігня, від якої заразився уборщик. Це самий смачний інгредієнт на планеті.
Він настільки хороший, що кожен місяць ми продаємо сотні його бочок. Давай, быстрее, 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 время, время, время. Ні, ну в минулий раз я трохи швидше. Ой, навпаки, повільніше це все робила, тож зараз мені має вистачити часу. Тут краще почекати. Краще тут трошечки час потягнути. Мимо того бебрі я сразу, ну, мимо того бебрі я пройду быстро. Я сейчас чуть не попалась, кстати. Мимо того бебрика я швиденько пролізу, а тут надо побегать, постараться. Полетать, як это охрана, как они говорят, їхня. Ой, ну я, до речі, в цей раз швидше справилась. Краще почекаю. Пупсик, я за тобой пойду, ты не против? А то мне самой страшненько ходить тут. Я чуть-чуть боюсь. Давай я тебе АСМР. А ты меня не убьешь, мне тут немножко осталось, и я сейчас пройду эту игру. І останнє, останнє, поїхали. Мені повезло, що тут тепер три інгредієнта, а не чотири. Вау! Ми це зробили! Четвертий курс завершено. І так, результати: я на першому місці, тому що я одна залишилася. Одна. Одна осталася. Одна единая. І у мене два сердечка. Вдруг що буде якийсь босс-файт. Вхідна передача, вхідна передача, вхідна передача. Привіт знову. Наші датчики вказують на переміщення кількох об'єктів порожнечі до вашого місця знаходження. На щастя, ми знайшли незвичайний вихід на другому поверсі. Вам потрібно дістатися до дослідницького ліфта. Ми активуємо його зараз, але не можемо тримати його відкритим довго. Доберіться до ліфта до його закриття. Це єдиний вихід. Кінець передачі зараз. Хай живе.
Дивовижна робота шеф-кухаря, ми всі дуже вражені твоїми кулінарними навичками. До речі, наші відвідувачі настільки вражені, що хочуть зустрітися з тобою особисто, що приведе мене до останнього нашого прийому їжі. Десерт ви!
Ой! Ха-ха-ха-ха! Друзі, всім привіт! Я зараз записую це з монтажа, і я тільки зараз зрозуміла, що треба було бігти в іншу сторону. А я, як тупа, питалася перестрибнути за щупальце. У мене одне життя залишилося, друзі. Я сподіваюся, я зможу це пройти. Все, зараз треба заспокоїтися. Так, все, полетіли. Быстро, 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 быстро. Тут, коротше, вони всі будуть.
Хто всі?
Всі ці генії, коротше, тут будуть.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тут, якщо ви не зрозуміли, я сама розумна людина у світі, якій треба давати Оскар, питалася попасти під таймінг цього Оскара. А, ну, в принципі. Та ну ні, я знову на Оскарі померла! Друзі, як я розумію, то в кінці ми просто втечемо.
Блін.
Дуже вибачаюся, що я не змогла возродитися. Я не змогла вам показати кінцівку. Якщо ви хочете, щоб ми пройшли другу частину, то наберіть під цим відео 15 лайків. А зараз я повертаюся в лобі. Не забувайте заходити у телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. З вами була я, Україночка, зі мною було Неві, брат Козак і я.
Так.
Ну що ж, дякую за увагу і всім па-па! До речі, з наступного тижня у нас перерва і відео будуть виходити дуже-дуже-дуже рідко. Подождите, яке іще папа, я не поняла. Сьогодні у нас планується стрім по цій грі, де ми постараємося пройти до оцієї от концовки. І ну, тут два варіанти. Або на стрімі я буду сама, або ж будуть і Неві, і Бред Козак, ну, можливо, навіть Мармелад. Може, і Лісу покличемо. Ладно, все, я не буду вам нічого спойлерити пока.